Вітаю вас, друзі! Ви на каналі ЧАРКЕС Геймінг. Сьогодні ми продовжуємо проходження гри Козаки 3. Перш ніж продовжимо, традиційне нагадування, друзі, будь ласка, підтримуйте Збройні Сили України. Підтримуйте як морально, так і фінансово. Це надзвичайно важливо станом на сьогоднішній день. Мене можна підтримати абсолютно безкоштовно, вподобайкою під відео, якимось, сподіваюсь, позитивним, хорошим коментарем, а думаю, після цієї серії їх буде чимало, а також підпискою на канал. Отож, всім приємного перегляду, поїхали! Друзі, у нас сьогодні буде такий, знаєте, вельми, я вважаю, цікавий випуск. Ну, про все по порядку. Не знаю, як ви до такого віднесетеся. Ну, можете написати в коментарях. Отже, друзі, головне, не спішіть з висновками. Сьогодні ми будемо проходити кампанію. Причому кампанію не за кого-небудь, а за московитів. Так, вам не почулося. Не спішіть відписуватися, вимикати і так далі. Кампанія під назвою «Стужа да нужа да царська служба». Текст читати не буду. По одній простій причині, якщо це не зведення Генерального штабу Збройних сил України, то про московитів в іншому контексті це, не дуже цікаво читати. Беремо складність неможливу. Так, вам не побачилося, не почулося. Вибираємо цю кампанію. І давайте переходимо безпосередньо до першої місії під назву «Відбиваючи татарський набіг». Ще раз, складність неможлива. Поїхали. Ну що ж, ми вже на карті, давайте пропускаємо цей текст, він нам без потреби. Виділимо всі війська одразу, давайте їх десь тут вишикуємо. Отож, як я вам і сказав на початку відео, буде таке, знаєте, легендарне і єдино правильне, як так вважаю, проходження за московитів саме на легендарній складності, та й на будь-якій іншій взагалі. Отже, є, скажімо так, два варіанти проходження цієї кампанії. Варіант довгий та короткий. Варіант довгий, бачите, є провізія, їжа. Так от, чекаєте, поки цей ресурс зникне до нуля, почнеться голод і вони всі почнуть вмирати. І варіант другий. Виділивши всі війська, натискаєте просто клавішу Delete. Саме так, друзі. Ви що, справді повірили, що я, українець, буду проходити за московитів? Нехай їх жарить аїд в своєму царстві. Хоча, як на мене, Збройні Сили України справляються з цим значно краще. Нехай лежать в руїнах, а процвітає вільна незалежна Україна. До зустрічі, друзі, в наступних випусках. Все буде Україна! Слава ЗСУ!